Боєць до нас прибився, а, їхав сюди екіпаж з сусіднього села. От. І просто собака біжить вздовж, вздовж дороги, вона йому сідай, моментально запригнув в машину, так він приїхав сюди до нас. Кинулись, де Рем. Немає Рема по двору, віз- всюди поруч ніде немає. Коли е, згодом, ну, з часом дізнались, е, до нас заїздили в гості танкісти і просто покликали його з собою, а він застрибнув на танк і поїхав з ними до них в розположення. Таким чином, чуть не втратили, не втратили свого товариша і побратима. До того, як починаються обстріли, а він е, попереджає нас. Починає горо- голосно гавкати. Такий у нас оберіг. Дуже круто, що е, є поруч такий е, боєць чотирилапий, от, який підтримує і справді якого як трошки не бачиш, і вже без нього сумно стає.